Тебе я хочу слави співі за ласку і любов твою. Мені ти дарував спасіння, прийми, Господь, хвалу мою. Ніколи я не перестану хвалить тебе й співать осанна, ніколи я не перестану хвалить тебе й співать осанна. Як небо вранці просвітліє, з тобою стрінутись люблю, порі нічні тебе, Месіє, подяки піснею хвалю. Яке це щастя Бога знати, Його в смиренні прославляти, яке це щастя Бога знати, Його в смиренні прославляти. З тобою зустрічі чекаю, як мудрий старець Симеон. Тебе я, Боже, величаю, прийми сердечний мій псалом. Тобі, Господь, пісні хваління, хай ллються серця безупинно. Тобі, Господь, пісні хваління, хай ллються серця безупинно. Тобі одному хочу, Боже, життя своє земне віддать, ім'я Твоє непереможне, Твою любов лиш хочу знать. Ніколи я не перестану хвалить тебе й співать осанна, ніколи я не Перестану хвалить тебе й співать осанна.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вже останній місяць осені, і як добре в цей пізній вечірній час посидіти і погрітися біля вогнища. Як добре серед темряви і серед холоду побути біля тепла і світла розпаленого вогнища. Запитання, коли горить вогнище, як довго воно буде горіти? Що для цього потрібне, щоб воно довго горіло, і хто за це, за цим має слідкувати? Знову ж таки питання, а чи сьогодні горить наше серце з вами? По чому воно або по кому воно горить? І саме головне, чи горить воно по Богові? Місце, яке записане в книзі Левит, шостий розділ, з першого по шостий вірш. І Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Накажи Ааронові та синам його, повідаючи, оце закон цілопалення. Воно приноситься на огнищі своїм на жертівнику цілу ніч аж до ранку, а огонь жертівника горітиме на ньому. І надіне священник льняну свою шату, і льняне спіднє зодягне на тіло своє, і збере попіл, що на нього огонь спалить цілопалення на жертівнику, та й покладе його при жертівнику. І здійме він шати свої, зодягне одіж іншу, та й винесе попіл поза табір до чистого місця. А огонь на жертівнику горітиме на ньому, не погасне. А священник палитиме на ньому дрова щоранку, і кластиме на нього цілопалення, і палитиме на ньому лій мирних жертов. Огонь завжди горітиме на жертівнику, не погасне. Хтось з вас скаже, що це був обов'язок священника в старому заповіті слідкувати за тим, щоб на жертівнику вогонь горів і ніколи не переставав, щоб він не гаснув. З одного боку так, але в новому заповіті апостол Петро в першому Петра, другому розділі, дев'ятим-десятим віршем говорить наступне: «Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані». Апостол Петро говорить про те, що ми є царственне священство. Сьогодні кожен із нас повинен, як священник, приходити перед Бога і приносити ось ці жертви, приємні для Нього. Ми з вами повинні слідкувати за тим, щоб вогонь на його жертівнику, вогонь нашого серця, він продовжував горіти по Богові. Апостол Павло продовжує цю думку, він говорить в перше Коринтян три шістнадцять: Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Ми з вами, дорогі брати і сестри, є храмом Божим, а тому вогонь на жертівнику у Божому храмі в нашому серці повинен продовжувати палати і горіти щодня. Ми повинні, як той священик, підкидати дрова, аби вогонь продовжував горіти. Що є цими дровами? Звичайно ж, це щоденне читання Слова Божого, перебування в Слові. Це щоденна молитва, коли ми спілкуємося з нашим Господом. Це щоденна хвала і прославлення нашого Спасителя за його дивні і великі діла в нашому житті, в житті нашої країни. Це постійне єднання з іншими братами і сестрами, коли ми можемо надихатися, підбадьорювати один одного, підтримувати один одного. Свого часу Бернард Шоу сказав наступне: «Життя для мене не тануча свічка, це щось подібне до дивовижного смолоскипа, який попав мені до рук лише на коротку мить. І я хочу змусити його палати якомога яскравіше, перш ніж передати його наступним поколінням». Твій вогонь, дорогі брате і дорога сестра, дуже важливий. Він має велике значення для церкви і для тих, хто навколо нас. Те, що горить в тобі, може запалати в інших. Однією з рис вогню є те, що він поширюється. Він запалює все, що є навколо нього. Ісус свого часу казав, як Він прагнув, аби цей вогонь вже запалав на землі. Недаремно кажуть в народі, що з малої іскри великий вогонь. Сьогодні кожен віруючий є Божим вогником в цьому гріховному світі темряви. Єдність Божої церкви вкрай необхідна для того, щоб підтримувати тих, хто ось-ось має згаснути, для того, щоб підбадьорювати, для того, щоб зігрівати, для того, щоб освітлювати, для того, щоб запалювати тих, хто ще не знає Господа як свого Спасителя. Хтось сказав такий вислів: тисячі свічок можна запалити від однієї, і її життя не стане коротшим. Так і щастя не стає, не стає менше, якщо ділитися ним з іншими. Кожен із нас має в собі вогонь із цієї Божої любові, і кожен може ділитися цим вогнем, запалювати інших. Два тижні тому на зібранні група прославлення співала Пісню, слова якої дуже мені запали, і я б хотів би справді побажати, щоб в своєму житті ми могли впроваджувати ці слова. І вони звучать наступним, це приспів цієї пісні. Тобою горіти і не згасати, щоб на життєвому шляху міцно стояти, сміливо йти, тебе триматись, і від твоєї істини не відхилятись, і твоєї істини завжди триматись. Розігрівайте вогонь Божої любові у вашому серці і в жодному разі не занедбуйте те, що ви маєте від Бога. Господу нехай буде хвала через життя кожного з його дітей. Амінь.